Вітаю глядачів обласного державного телеканалу в Сумах 20:30, ну, власне, в Україні також. І ми працюємо в прямому ефірі. Сьогодні в нашій студії працює голова Сумської обласної державної адміністрації Володимир Шульга. Пане Володимире, я вас вітаю. Ну, жителі Сумщини принаймні точно знають, що Володимир Петрович був народним депутатом України, але тепер 2 березня з'явилось призначення ВО президента України Олександр Турчинов призначив його на посаду очільника області, і 3 березня вже він був представлений керівному активу Сумщини.
Вітаю.
Ну і зараз ми покажемо коротке прес-досьє і потім продовжимо розмову в студії.
Шульга Володимир Петрович, 41 рік, народився в Одесі. Освіта вища, в 1996 році закінчив Сумський державний педагогічний університет, у 2008-му там же аспірантуру. З 1997 по 2009 працював у сфері медіа і реклами. З 2002 року очільник правління Сумського обласного громадського об'єднання «Ліга КВН Сумщини». У 2010-му голова правління Сумського міського громадського соціального еколого-правового центру «Екоправо Суми». Обирався депутатом Сумської обласної ради четвертого скликання, фракція ВО «Батьківщина» від Ковпаківського району Сум. У 2012 році на виборах до Верховної Ради України переміг в одномандатному виборчому окрузі номер 161, центр міста Ромни, отримавши 42,7% голосів виборців. З грудня 2012 до березня 2014 народний депутат України сьомого скликання від ВО «Батьківщина». 2 березня 2014 року призначений на посаду голови Сумської обласної державної адміністрації. Одружений, має доньку й сина.
Така коротка інформація, чи все ми врахували, чи, можливо, щось упустили?
Ви знаєте, ну, взагалі-то в моїй автобіографії є пункт про те, що я народився в Одесі, але так вийшло, що мої батьки, вони з Сумщини. Навіть більше того, я в Одесі прожив перші 7 днів свого народження. Мама була студенткою заочного відділення Одеського державного університету по спеціальності географія. І лікар, який відпускав її на здачу чергової сесії, яку їй треба було здати, сказав, що ви можете їхати, вам ще народжувати не скоро. Вона поїхала і через 2 дня народила мене, тому <laughs> я за народженням одесит, а після того, як на 8-й день я приїхав до міста Шостки, І до закінчення школи я жив в місті Шостка. Там наразі проживають і мої батьки. Мій батько вже пенсіонер, мама ще працює в місті Шостка вчителем. Після того, як я закінчив школу, я приїхав, поступив до Сумського державного педагогічного університету в 91-му році. І з тих пір я постійно проживаю в Сумах, ну, до обрання мене депутатом Верховної Ради. Тому, може, у когось складається враження, що я одесит, ну, але я одесит за народженням, а за місцем свого і проживання, і виховання я мешканець Сумщини. Мені приємно, що люди, які голосували за мене двічі, я обирався в обласну раду і до Верховної Ради, це враховували і постійно надавали мені суттєву підтримку, і це мені дуже приємно.
Ну, скажу, що, мабуть, одеський шарм такий у вас є. Одеситів взагалі вважають в Україні унікальними людьми, да, і гумор у них є, і підприємливість, і винахідливість, і гострий розум. Так що я бажаю вам успіху на новій посаді. Але все-таки давайте до розмови такої про життя області. От сьогодні в обласному центрі нарешті, після якихось там тривалих, да, непогодженостей в Сумській міській раді, вже є виконком, вже є заступники, вже є скорочення заступників у зв'язку з бюджетними такими ситуаціями. От прокоментуйте ці призначення.
Ви знаєте, ну, ми розуміємо, що суспільство трансформувалось в Україні, воно трансформувалось на Сумщині, воно трансформувалось в місті Суми. І зрозуміло, що за певних обставин попередні керівники вони вже не могли керувати в місті. Тому сьогодні призначений новий виконком. Теза скорочення, вона це не забаганка, це вимога часу. І ми розуміємо, що в тому стані, яка країна передана від попередньої влади, і особлива ситуація, яка на місцях, на Сумщині, в місті Суми, вона вимагає також і економії певної на адміністративних витратах, а особливо на державних службовцях, на тому, що десь був роздутий апарат. Арсеній Петрович Яценюк, прем'єр-міністр України, 1 березня заявив, що в складі обласної державної адміністрації, в тому числі і Сумської обласної, буде скорочення керівного складу замість там 6-7, як інколи було заступників, зараз буде 3 заступники у голови обласної державної адміністрації. Тому певним чином те, що сьогодні скоротили 2 заступники в місті Суми, також відповідає вимогам часу. Треба менше платити людям, які в свій час були, призначались, але так і не зрозуміло, де віддача від цих призначень. Треба більше платити людям, які дійсно працюють на місцях, вчителям, лікарям, іншим, які кожного дня спасають людей, вчать молоде покоління, і я вважаю, що це правильно. Стосовно того, які призначення відбулись в Сумській міській раді, я знаю, що було дуже непросто призначити заступників. Я знаю, що окрім політичних партій, окрім представників громадськості і Ради Майдана, були проведені дуже великі консультації. Всі представники, які були сьогодні проголосовані в Сумській міській раді, вони пройшли через Сумський Майдан, люди надали довіру цим людям. І я вважаю, що це також вимога часу, оновлення керівного складу і стабілізація, а навіть більше взяття під контроль тієї ситуації, яка є зараз в місті Суми, є на Сумщині.
Ну, от сьогодні на засіданні уряду Арсеній Петрович також оприлюднив цілу купу різних обмежень. Ну, режим максимальної економії в усьому, починаючи від оплати рахунків за мобільний і закінчуючи тим, що будуть продані майже всі машини, да, Кабміну. Що буде зроблено на Сумщині в цьому плані? От сьогодні на Сумщині вся керівна вертикаль під брендом «Батьківщини». От в Сумах «Батьківщина», да? От ви голова адміністрації від «Батьківщини», Микола Клочко, голова ради також від «Батьківщини». Ну, це якась така справа честі, да, щоб показати, чи вмієте ви працювати. От що будете робити, от, і чи готові ви от так само от бути підзвітними Майдану людям, як зараз це відбувається і в Києві, і от призначення в Сумах також відбувалися.
Ви знаєте, ну, я вам можу заперечити, що саме по заступникам, які сьогодні були призначені, і по тим людям, які сьогодні війшли в виконком Сумської міської ради, то членів «Батьківщини» там небагато. Якщо ви подивитесь, то там представники громадських організацій, представники інтелігенції, представники інших політичних сил. Тому тут казати про те, що Сумщина повністю тотально зараз призначає тільки представників «Батьківщини», це неправильно. Це по-перше. По-друге, зрозуміло, що в цей скрутний для країни час повинна бути політична сила, яка повинна взяти на себе відповідальність за те, що відбувається в країні. На жаль, останні 3 місяці і в економіці, і в політичній, і соціальній сфері ми показали негативний приклад того, як не треба робити.
В соціальній сфері, в політичній, да.
І нічого не залишалось робити партії «Батьківщина», як брати цю відповідальність на себе. В будь-якому разі ми готові її взяти були, ми її взяли, і ми будемо робити все для того, щоб зараз взяти ситуацію під контроль і розпочати оновлення в країні.
Ну, зрозуміло, що зараз дійсно тотальне оновлення, хочеться зробити зразу і всього, і багато, і потрібна для цього, ну, міцна така команда однодумців. От кого ви будете брати в свою команду, чи залишаються ті працівники, що були при попередньому голові адміністрації, якщо вони професіонали? Яка ваша позиція в цьому плані?
Ну, ви знаєте, Я скажу так, що оновлення якраз ми розглядаємо, да, оновлення мислення.
Мислення, мабуть, оновлення, да? Роботи.
Тобто ми не хочемо сказати, що заходить нова влада і вона тотально все звільняє. Вибачте, ми вже проходили 2004 рік, коли десятки тисяч держслужбовців були звільнені тільки за те, що в них не той партійний квиток. Тому підходити таким чином тотально ми не маємо права, але ми і розуміємо, що є вимога людей, вимога Майдану, вимога українців. І ця вимога досить чітка. Всі люди, які були причетні до насильства над мирним населенням, до побиття, до крові, до вбивства, ці люди повинні бути покарані, і вони не мають права займати державні посади. Вони не мають своїм прикладом подавати іншим, що вони можуть залишитись безкарними. Тому з такими людьми, які прийшли в свій час завдяки партійному квитку, ми будемо, на жаль, прощатись, на жаль, ми будемо з ним казати до побачення, тому що це вимога людей. Але в той же час навіть я, як голова обласної державної адміністрації, ще не провів звільнення. Я все рівно хочу перед тим, як когось звільняти, чітко усвідомлювати ситуацію, в тому числі професіональну.
Тобто, який потенціал має людина?
Я розумію, що вибір невеликий. Я зробив тільки одне призначення, це стосовно керуючого справами заступника. Я подав кандидатуру Боршоша Івана Семеновича, тому що довгий час, взагалі 3 місяці в Сумській обласній державній адміністрації була скорочена, ну, попередній керівник поїхав на Київ працювати, а ці обов'язки були перерозподілені. І я вважаю, що це правильно, і я вважаю, що після того, як пройде тиждень, я зможу чітко зрозуміти, що кожна людина робить і чи відповідає вона своїм вимогам. Але рівно тиждень після цього ми будемо приймати кардинальні кадрові рішення. Нам сьогодні була поставлена чітка вимога від уряду за 2 тижні розібратись з керівниками районних державних адміністрацій, проаналізувати систему їхньої роботи, проаналізувати їхні показники, проаналізувати, чи всі вони відповідають тим критеріям, які наразі висуває український народ, висуває Майдан, який в Києві боровся з 90 днів за те, щоб змінювати країну. І після того ми На протязі 20 днів, я думаю, нам дали 2 тижні, але я думаю, з врахуванням ще офіційних і формальних процедур ми отримаємо нових керівників райдержадміністрацій, заступників губернатора, а також керівників управлінь. Це той план, який нам був поставлений для того, щоб ще раз взяти ситуацію під контроль.
Ну, очевидно, одне з найперших ваших завдань – це усвідомити, власне, потенціал області, який стан в соціальній сфері, в роботі економіки, в податках. Ну, от такі от, да, от завдання життя регіону. От що вже ви для себе так, ну, якийсь є вже підсумок от перших цих днів? Чи важко ще за два буквально дні на посаді уявити, в якому стані от реально ж сама область?
Ну, звичайно, 2 дні – це дуже короткий термін для того, щоб осягнути до тонкощів.
Ну, ви ж, в принципі, більш-менш знайомі з життям області.
Так, але зрозуміло, що найголовніше за ці 2 дні, що я побачив, це те, що я знав завжди. На Сумщині живуть дуже привітні, працьовиті і дуже файні, гарні люди, які можуть в цей час об'єднуватись для того, щоб виходити з кризи. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день в країні досить важка економічна, соціальна і політична криза. Вона підсилюється ще зовнішніми факторами. І тому нам зрозуміло, що новій владі буде дуже важко. Але ми розуміємо, що іншого, як взяти відповідальність за себе, взяти під контроль ситуацію і вирівняти становище, яке зараз є не тим, яким би хотілося для більшості мешканців Сумщини, ми обов'язково зобов'язані його взяти під контроль. І ми його зараз беремо. Ви знаєте, що є перші кадрові призначення на Сумщині, і я вважаю, що ми поступово через тиждень, через місяць ми зробимо так, щоб перезавантажити владу на Сумщині.
Володимир Петрович, от зараз ми бачимо всі, яка ситуація в Криму, яка ситуація в південно-східних регіонах України, наскільки стабільна ситуація на Сумщині. Все-таки у нас також більше 500 кілометрів кордону, спільного кордону з Росією. Чи є якісь загрози нам з боку кордону? Наскільки готові правоохоронці? Також є новий очільник обласного ОМВС у нас Анатолій Річкаль. Чи були вже у вас зустрічі? Чи готові силовий блок і ви, як голова адміністрації, працювати разом і забезпечити стабільність?
Ви знаєте, ми усвідомлюємо, що більш ніж 500 кілометрів кордону з Росією – це також фактор, який має свій відтінок в нашому житті для кожного мешканця Сумщини. Але вчора була проведена засідання обласного штабу під моїм керівництвом, який взяв цю ситуацію під контроль. Я скажу, що ми розуміємо, що робить кожен силовий підрозділ на Сумщині. Ми знаємо про кожні рухи, які відбуваються на території Російської Федерації. Прикордонники посилили своє чергування на прикордонній смузі. Таможенники посилили роботу по догляду речей, в тому числі на предмет зброї, вибухівки, іншого, що може дестабілізуючим фактором бути при перевезенні в Україну. Служба безпеки України, МВС моніторять постійно ситуацію. Ми знаємо про те, що деякі сили хочуть дестабілізувати ситуацію, але я можу вас запевнити, що ми цього зробити не дамо. Бо у нас дуже гарні люди. І вони в цей момент показали приклад для всієї України, як треба самоорганізовуватись. В неділю на вічі вийшло близько 10 тисяч сумчан, які показали, що вони, перш за все, українці. І вони показали всьому українському народу, що так, ми прикордонна область, так, навіть у нас, у мене багато родичів, які є в сусідніх Курській областях, в Белгородській області, в Смоленській області, в Брянській області. Але це другорядне, першорядне, ми українці, ми знаємо, ми хочемо, щоб Україна була цілісною країною. І тому Сумщина в цьому показала, що якщо навіть хтось захоче з нами воювати, він буде воювати не з політиками і навіть не з військовими, він буде воювати з народом України, він буде воювати з простими сумчанами, які встануть, візьмуть на призовних пунктах зброю, я також її візьму, якщо треба буде, і разом підуть боронити свою Україну. І це найголовніше, що може бути. І тому я вважаю, що саме такі дії і мають ті наслідки, що до сих пір немає військової агресії з використанням вогнестрільної, вогнепальної зброї. Є певний тиск в Криму. Я вважаю, що це ганебне явище. Я вважаю, що Крим – це невід'ємна частина України. Я вважаю, що це інспіровано. І я вам більше навіть скажу, що, наприклад, сьогодні деякі дестабілізуючі сили, чинники хотіли в Шостці провести Так само мітинг на підтримку російського прапора, російської ідеї.
Дестабілізуючи чинник.
Навіть деякі представники харківського оплоту клубу приїхали туди. Це, знаєте, той самий оплот, керівник якого зараз в міжнародному розшуку за сепаратизм.
Угу.
Вони приїхали, але ці люди 2 дні роздавали листівки, 2 дні питались платити, да, гроші людям, підбурювали.
Підбурювали, да, навірно?
Але в них нічого не вийшло. На мітинг вийшло 15 людей, з них 12, які приїхали з міста Харків. Я вважаю, що шосткінці показали, що вони не розуміють, як можна з російськими прапорами ходити по українському місту. Це найважливіший приклад того, як наші люди реагують на ті події, які відбуваються, в тому числі на ту агресію, яка відбувається зараз з сторони Російської Федерації. Я вважаю, що наслідки цієї агресії, вони в першу чергу будуть негативними для президента Росії, але це вже інша політика, я не можу оцінювати всі ті події, які відбудуться в Росії. Але ми знаємо, що на Сумщині ми втримаємо ситуацію, і у нас екстремізму, сепаратизму, пригноблення і якихось інших речей не буде.
Ну, на Сумщині нормальні люди, але, Володимир Петровичу, от говорив прем'єр про те, що, очевидно, буде секвестр державного бюджету, будуть його переглядати в бік зменшення. Невідомо, чи будуть субсидії, яка ситуація насамперед з виплатою пенсій в області і соціальних допомог, чи немає якихось заборгованостей, бо це, напевно, найбільше турбує людей
Ви знаєте, це турбує не тільки людей, це турбує і обласну адміністрацію, владу, це турбує і Кабінет міністрів. Але на сьогоднішній день, дякуючи злаженій роботі і дякуючи тому, що ми, як то кажуть, зранку до ночі взялись за цю роботу, на нашій території, на Сумщині, у нас немає заборгованості по пенсіям, а і також у нас немає заборгованості по заробітним платам в бюджетній сфері.
в бюджетній сфері.
І це найголовніше. І на сьогоднішній день завдання, яке я даю всім представникам фондів, всім представникам служб, установ, організацій, які є бюджетними установами, найголовніше, щоб така тенденція була і надалі.
Угу. Ну, буквально десь хвилинки 4 до кінця ефіру. Глядачів, напевно ж, цікавить, що за скринька стоїть на нашому столі. То вже тепер я скажу, що четвертий рік поспіль на обласному державному телеканалі проходить акція «До світлого дня світлі вчинки». Ось є напис. Суть цієї акції в тому, що від початку, від першого дня Великого посту і до Великодня всі люди можуть добровільно Давати хто скільки може коштів, і потім ці кошти після Великодня передаються на потреби онкогематологічного відділення Сумської обласної дитячої клінічної лікарні, саме в те відділення, де лікуються діти, хворі на рак. І Володимир Петрович, <laughs> наш новий очільник області, також погодився взяти участь в цій акції. Отже, будь ласка, ваш внесок. І
Обов'язково.
так, це цілком добровільна акція, я скажу усіх наших учасників ефіру. Ну і, певно, треба, мабуть, сказати і про те, що дійсно така акція от четвертий рік поспіль і дійсно збирають великі кошти, і це допомагає нашим дітям.
Ви знаєте, я взагалі дуже дякую всьому громадському сектору на Сумщині, і в тому числі і цьому фонду, і всім іншим громадським організаціям, з якими я сьогодні о 6 годині вечора зустрічався, і я казав, що на Сумщині на сьогоднішній день дуже потужна мережа громадських організацій. Це дуже активні люди. І саме прикладом того, як можна співпрацювати і допомагати людям, є ця акція. Тому, звичайно, я як людина, який знайомий не, як то кажуть, з чужих вуст про громадське середовище, про громадські організації на Сумщині, я долучаюся до цієї акції, і мені дуже, дуже радісно, що таке є на Сумщині.
Ну, це дуже сердечний вчинок, я вважаю. Скажу нашим глядачам, що скриньки для таких пожертв встановлені в кожному храмі Сумщини, а наша скринька, вона опечатана, і потім, після закінчення акції, ми також передаємо ці кошти на потреби обласної лікарні. Ну і на цьому ми закінчуємо наш ефір. На жаль, часу вже немає. Я нагадую, що сьогодні в нашому ефірі працював голова Сумської обласної державної адміністрації Володимир Шульга. Я побажаю вам успіху в роботі на благо Сумщини і всім дякую за те, що були з нами. На все добре.